Доброго дня! Вітаю на каналі Математика це просто. Сьогодні розв'яжемо одну задачку з підготовки до ЗНО за 22 рік. У нас на площині дано три точки А, Б, С. Відповідно, точка А задана координатами мінус 3, 8, точка Б задана координатами 5, мінус 2 та точка С задана координатами мінус 1 та 7. Відповідно, перше, що потрібно знайти, це знайти координати точки N, якщо N – це середина відрізка АБ. Та друге, знайти квадрат довжини медіани CN трикутника ABC. Ну, давайте почнемо по порядку, тобто з першого. Знайти координати точки N, якщо N середина АБ. Згадуємо, як знайти координати середини відрізка, тобто точки N. Це потрібно відповідні координати відрізка АБ додати і поділити на 2. Тобто перша буде координата мінус 3 додати 5, поділити на 2. А друга координата буде 5, ой, 8, перепрошую, додати мінус 2, тобто відняти 2, поділити знову ж таки на 2. І, відповідно, координати точки N будуть наступні. Мінус 3 додати 5 це буде 2, поділити на 2 1. І, відповідно, друга координата 8 відняти 2 6, поділити на 2 3. Таким чином ми знайшли координати точечки N. Точка N матиме координати 1 та 3. Тобто, перше питання ми з вами знайшли на нього відповідь. Питання номер 2. Знайти квадрат довжину медіани CN трикутника ABC. Давайте зобразимо трикутник ABC. Сказано було, що точка N – це середина відрізка АБ, значить ось вона. Тобто CN – це в нас медіана, дійсно, да? Медіана ділить протилежну сторону навпіл. Тобто у нас тепер потрібно знайти квадрат довжини медіани, так? Згадуємо, як знайти довжину відрізка, знаючи координати. Тобто від кінця мінус початок це будуть координати, а якщо це довжина, то це буде корінь квадратний. Я пропоную, щоб не заплутатися, давайте спочатку знайдемо координати медіани, відповідно CN. Це як шукається від кінця мінус початок, тобто від координати точки N відняти координату точки C. Тобто 1 відняти мінус 1, і 3 відняти 7. Таким чином, медіана CN матиме координати 1 відняти мінус 1 – це додати 1, тобто 2, та 3 відняти 7 мінус 4. Ми з вами знайшли координати медіани CN. Тепер будемо знаходити її довжину. Довжина – це модуль, позначається, да? Корінь квадратний і суми квадратів відповідно координат. Тобто 2 в квадраті додати мінус 4 в квадраті. І це буде дорівнювати 2 в квадраті – це 4, додати мінус 4 в квадраті 16. Тобто у нас виходить корінь з 20. Але читаємо, що нам потрібно знайти. Нам потрібно не довжину, а квадрат довжини. Тобто, якщо у нас довжина CN це у нас корінь з 20, то квадрат цієї довжини це наше корінь з 20. Просто піднесемо до квадрату, і це буде 20. Тобто у відповідь потрібно буде написати 20. Таким чином ми відповіли і на друге питання до даної задачки. Дякую за увагу, чекаю ваших коментарів.